Так він це системно робить, і хоч він сподівається, що це демонстрація сили і переконання в тому, що Америка найкращий партнер, це призводить до зворотнього результату, і не тільки у контексті зброї, але й в контексті там технологій, в контексті торгівлі іншими товарами і продукцією в США. Тобто сьогодні не може ніхто з міжнародного бізнесу бути впевненим в тому, що там найближчі три роки з половиною, які залишилися в Трампа на посаді, вони будуть системними, стабільними партнерами. Чому там е, в якомусь е, оточення Трампа не може з'явитися думки про е, накладання ще додаткових мит проти окремих секторів економіки, наприклад, для того, щоб захистити внутрішнього виробника. Тому тут багато запитань, які це викликає. Я думаю, що рішення також будуть е, відповідними. І вже є певні прояви таких рішень. Мені от дуже близький приклад і взагалі Канада як країна, прем'єр якої сказав, що, звісно, вони мають тотальну залежність від американських збройних сил. І десятиліттями стратегія була спрямована на те, аби допомогти, допомога американців надходила до Канади в разі там якоїсь загрози зовнішнього боку. Вони там понад вісімдесят відсотків взагалі власної техніки мають вироблену саме в Сполучених Штатах, яка обслуговується там. Тому зараз, до прикладу, Марк Карні займається тим, що шукає інструментів взаємодії із тією ж Німеччиною, із Європейським Союзом як таким. Тому це те, що буде найближчі роки точно на порядку денному в європейській політиці, канадській і будь-якій іншій.